Темна, смолиста, брутальна шкіра від Yves Saint Laurent. Цікаво. Лімітована бутікова колекція парфумів від Yves Saint Laurent має зовсім інший вайб, ніж ті, до яких ви привикли, тому що це зовсім інше розкриття на шкірі. Ну а сьогодні ми тупо поговоримо про динозавра, який постійно, в будь-який час, в будь-якому бутіку стоїть на позиції sold out. Тут все коротко і ясно. Все про шкіру, яка спочатку така дуже ніжна бархатна замша, яка в процесі переростає в жорстку байкерську шкіру, де десь далеко в кишенці забули пачечку цукерок з лакрицею. Ну а та лакриця дуже кокетно грає в танці зі сливою, які танцюють просто під дощем з чорного перцю. І от саме цікаво, що саме ця пудровість і пікантність якраз найбільше домінує в композиції, поєднуючись зі шкірою. Цей аромат точно зацікавить всіх поціновувачів шкірних ароматів, які підійде як для чоловіків, так і для жінок. Стійкість і шлейф, звичайно, це ж Yves Saint Laurent. Тут все буде на висоті, тому завжди є в нас в наявності і доступні на розпив від 1 мл.